Бути завжди на зв'язку. Запорізьким громадам передали ще 10 станцій «Starlink». Супутниковий інтернет працюватиме у закладах, де нині облаштовані пункти незламності. Крім того, станції отримали й обласні департаменти, які забезпечують виплати. Зокрема, департамент соціального захисту, де нині також працюють із тимчасово окупованих територій.
Ми передали 10 старлінків нашим закладам соціального захисту населення, освіти, культури, спорту, а також три громади Запорізького району для забезпечення більш ефективної, більш повноцінної роботи наших пунктів незламності.
На території департаменту наразі свою діяльність здійснюють і управління соціального захисту населення окупованих територій, це Пологівського району, Бердянського району, Мелітопольського району, Васильівського району. І враховуючи те, що безпосередньо департамент соціального захисту населення і КІВЦ, комп'ютерно-інформаційно-обчислювальний центр, здійснюють соціальні виплати, а це близько 200 тисяч осіб, які користуються всіма видами соціальних допомог і пільг. От саме для цього, для забезпечення цієї роботи, щоб наші люди не залишились без цих соціальних виплат, саме нам дуже доречно цей Starlink.
Отримали «Starlink» і три громади області, де складна ситуація з електроенергією. Найбільш важливо мати зв'язок завдяки супутниковому інтернету для прифронтових громад, зокрема Тернуватської. Наразі на території вже діє пункт незламності. Планують облаштувати ще два, щоб усі жителі мали змогу тримати зв'язок із рідними.
Starlink для нас це буде, звісно, такий подарунок дуже гарний. Ми будемо використовувати за цільовим призначенням, щоб люди знали, що робиться в країні і в світі.
Коли відключається електроенергія, то ті вишки, які обслуговують територію громади, вони знову втрачають свою ефективність, тому що вони не працюють. Неможливо не дозвонитися нікому, повністю наступає такий колапс. Тому і питання з старлінками було піднято, і дякуємо, що от сьогодні нам будуть вручати саме ці старлінки на пункти незламності.